Ліна Костенко. "Перш ніж півень запіє". Петро не Юда. Він любив учителя, і вуст він зроду був би не отверз. Коли вели Ісуса до мучителя, була сльота. Петро апостол змерз. А тут раби і слуги архірейські такий вогонь великий розвели. Петро подумав: я лише погріюсь, бо хто зна, чи ще прийдеться коли. Він підійшов до ницих і бундючних і руки грів при їхньому вогні. Слуга спитав: "Ти також його учень?" Була сльота, сказав апостол: "Ні". Він так сказав, і той його облишив. Раби і слуги підкидали хмиз, Месію били в груди, у обличчя. Вогонь горів. Петро дивився вниз. Коли ж Ісуса повели, одмучили і розп'яли в такій височині, слуга спитав: "Ти був між його учнями?" Горів вогонь. Петро промовив: "Ні". Він руки грів і зневажав Пілата, в своєму серці плакав і скорбів, але вогонь продовжував палати, і він сидів, як раб серед рабів. Бо ж розіпнуть, і хто ж тоді нестиме святе учення у майбутні дні? Слуга сказав: "Я ж бачив тебе з ними." І втретє він тоді відрікся: "Ні". Ну, Петре, як? Зігрів свої долоні? Врятувався? Догоряє хмиз. Тебе розіпнуть десь аж при Нероні. Зате інакше, головою вниз.